Мене звуть Ігор.
Наш пацієнт Ігор Володимирович, військовий, у якого під час захисту нашої держави стався ішемічний інсульт 14 вересня 2025 року. Наслідком ішемічного інсульту у пацієнта стали параліч правих кінцівок та порушення мови. Нашою мультидисциплінарною командою у складі фізичних терапевтів, ерготерапевтів, терапевта мови та мовлення, невролога, психіатра був розроблений індивідуальний реабілітаційний план. З метою відновлення застосовувались різні методики: баланс-тренер, ПНФ, бобат-терапія, роботизована система Армеоспрін, адаптивна кухня, дзеркальна терапія, сесії мови та мовлення. І як результат – значне покращення стану. Ігор Володимирович самостійно може ходити, відновилась мова, письмо, покращились рухи в руці.
Дякую клініці.
Ми бажаємо нашому герою скоріше повернутися до якісного, повноцінного самостійного життя. А ми для цього зробимо все можливе.